Різновиди посилань в електронних таблицях. В цьому відеоролику ми розглянемо, як використовуються посилання для запису формул. Ну, почнемо спочатку з повторення. Наприклад, тут у нас є два числа 9 і 8, які нам необхідно додати і суму записати ось в цій клітинці. Ми можемо це зробити самі. 9 плюс 8 – це 17, записали 17, натиснули Enter. Да, дійсно все правильно. Але проблема трошки ускладнюється, якщо тут у нас, наприклад, вже більші числа. Вже нам треба буде або скористатися калькулятором, або в стовпчик їх додати. Але можна зробити і таким чином. Записати отут формулу в цій клітинці дорівнює, потім писати 234 плюс і 123, натискаємо Enter. От у нас утворилося число 357. Тобто електронні таблиці наші розрахували цю суму і вписали сюди результат. Все було б дуже добре, але у нас можуть змінитися дані в клітинці. Наприклад, 234 міняється на 235. Звісно, додалася одиничка, тут повинно стати 358, але от коли ми ввели 235, 358 не стало. Чому? Бо тут у нас 234 не помінялось на 235. Тобто нам необхідно і в формулі тоді міняти це значення, тоді буде знову правильно. Ну, як же вирішити цю проблему? Це все-таки проблематично, якщо у нас багато чисел, робити такі записи. Можна спростити. Як же спростити? Так от, автори електронних таблиць, точніше табличного процесора, вони зробили таку можливість, щоб замість чисел, ну, тут в формулах записувати їх посилання на ці числа. І для цього необхідно ці посилання вписати. Що за посилання? Наприклад, число 235 знаходиться в клітинці, яка позначається як C6. Ось ми виділяємо C6, ось вона записана. Це ім'я цієї клітинки або адреса цієї клітинки. А число 123, воно знаходиться в клітинці D6. І тоді тут формулу ми можемо записати наступним чином. C6 плюс D6. C6 плюс D6. І натиснути Enter. Як бачите, у нас виконалося обчислення. Ми отримали знову таке число 358. Але тут уже формула це 6 плюс D6. Зверніть увагу, що букви великі. Ми писали маленькі, але вони автоматично стали великими. Справа в тому, що позначення стовпців в електронних таблицях в Excel позначається великими латинськими буквами.
Далі подивимося, що відбудеться, якщо ми, наприклад, тут змінимо, наприклад, зробимо 136 і введемо. О, як бачите, у нас автоматично виконалося обчислення, і тепер у нас тут 359. А тут, наприклад, 124 введемо Enter. О, 360. Як бачите, у нас тепер значення клітинок змінилося, а ім'я клітинок не змінилося. Тому ця формула вона працює для різних значень, які б ми тут не вводили. Далі, аналогічну формулу ми повинні записати її в клітинці Е7. Тобто ми записуємо, виділили цю клітинку, записуємо дорівнює, пишемо C7 плюс D7. Так? Але ми можемо не писати, ми можемо взяти і просто класнути по C7. Воно автоматично вставляється. Ставимо знак плюс, це на клавіатурі, і клацаємо по D7. І після цього, як формула у нас утворилася, натискаємо Enter. От у нас утворилася в даному випадку шестерка. Ми можемо перевірити саме це, обрахувати. Так, ну замінимо четверку на сімерку і получимо ось, наприклад, 9. Замінимо на дев'ятку, отримуємо 11. Двойку замінюємо на п'ятірку і отримуємо 14. Як бачите, формула також працює. Але все-таки знову проблематично. Якщо у нас багато даних, сидіти і клацати на кожну клітинку, це потребує певний час. Як же спростити цей процес? Ну, автори табличного процесора зробили так, що ви можете виділити клітинку і скопіювати в буфер. Потім виділити нову клітинку, в яку треба скопіювати формулу з цієї клітинки, і натиснути «Вставити». Як бачите, формула вставилась і вона правильно працює. 5 плюс 7 у нас дає 12, і формула у нас C8 плюс D8. Тобто формула скопіювалася не так, як була в попередній клітинці, не C7 плюс D7, а C8 плюс D8. Тобто вона автоматично змінюється при копіюванні. Ось такі посилання на клітинки, коли вони при копіюванні автоматично змінюються, називаються відносними посиланнями. Тобто вони відносяться до своєї позиції в електронній таблиці. І при копіюванні вони у нас змінюються. Але справа в тому, що також копіювати таким способом, який я тільки що показав, теж не дуже зручно, тому автори електронних таблиць зробили маркер копіювання. Це ось такий значок, коли ми виділили, наприклад, нашу клітинку. Ось тут Така є велика прямокутна крапка справа внизу. Цей маркер – це маркер копіювання. Якщо ми на нього наводимо курсор миші, натискаємо ліву кнопку миші і протягуємо, то у нас автоматично відбувається копіювання формул. Це вже набагато зручніше, ніж копіювати через буфер обміну. Але все одно, якщо таблиця дуже-дуже довга, вона займає декілька сот або тисяч рядків, то це теж буде морочно. І тому автори зробили ще наступне. Коли ви помістите курсор миші на маркер копіювання і два рази клацнете по ньому, то всі клітинки, які відповідають заповненим клітинкам ліворуч, вони будуть заповнені автоматично формулами. Відразу. Тобто, якою б довгою ця таблиця не була. Ну, тут у нас в кожній клітинці вже своя формула. Ми розглянули вертикальні ряди даних, тепер подивимося, як це працює в горизонтальних. Аналогічно. Записуємо формулу, виділяємо клітинку H7. Тут у нас повинна бути сума дев'ятки і восьмерки. Да? Тобто з клітинки H5 плюс H6. Ми пишемо дорівнює, клацаємо по H5, натискаємо плюс, клацаємо по H6. І от у нас сформувалась формула H5 плюс H6. Натискаємо Enter. Автоматично виконалося обчислення, і тут записалось число 17. Ну, число 17 – це сума дев'ятки і восьмерки. Якщо ми, наприклад, поміняємо восьмерку на, скажімо, 11, то ми повинні отримати 20. Да? От. Дев'ятку поміняли на 14, повинні 25 отримати. Все, от наша формула працює. Спробуємо скопіювати цю формулу вправо. Скопіювали от на одну клітинку. Як бачите, тут була формула H5 плюс H6, тут уже I5 плюс I6. Тобто також відносні посилання змінилося відносно положення нової формули. Але якщо ми два рази клацнемо на маркер копіювання, то сюди автоматичне копіювання формул не виконується. Необхідно обов'язково протягувати лівою кнопкою миші. Тобто для горизонтальних рядів так не працює, як для вертикальних. Ну, як правило, вертикальних рядів набагато більше, ніж горизонтальних в будь-яких таблицях. Тому саме автори так і зробили.
І от тепер в наших таблицях ми можемо змінювати якісь там значення, і у нас автоматично виконується обчислення в формулах. Це завдяки тому, що ми використовуємо не самі числа в формулах, а посилання на місце знаходження цих чисел. Це відносні посилання. Перейдемо до абсолютних посилань. Ну, наприклад, у нас є така задача. У нас є вертикальний ряд числових даних, є окреме число. Ну, ряд у нас А позначений, число ми Б позначили, це число 14. А ось у стовпці Е ми повинні знайти добуток чисел цього ряду на оце число Б. Тобто числа ряду у нас змінюються, а число b у нас постійно знаходиться ось тут, воно має значення 14 і воно не змінюється. Як же бути? Якщо ми тут запишемо формулу, як ми вже знаємо, поставимо дорівнює, клацнемо на спочатку, що відповідає А, потім добуток поставимо, помножити, клацнемо на число, яке відповідає Б. От D4 на B4. Ну, у нас 308. Як ми можемо перевірити? Ну, давайте поставимо тут прості числа. От, 2 і 4. Як бачите, тут у нас виходить 8. Тобто все працює хорошо. Але якщо ми візьмемо і скопіюємо ось сюди вниз цю формулу, отут ми чекаємо, що у нас повинно стати 100, да? 2 на 50 100, але у нас буде 0. А чому так? Що ж у нас за формула при копіюванні утворилася? А у нас утворилося D5 на B5, бо тут було D4 на B4, і коли ми вниз скопіювалися, обидві помінялися на D5 на B5. А в D5 у нас, як бачите, нічого немає, тобто 0. От 50 на 0 і буде 0. І далі, якщо ми будемо копіювати, у нас тут будуть нулі. Як же зробити так, щоб при копіюванні у нас не змінювалося ось це число? От у нас B4, воно повинно завжди залишатися B4. Ну, звісно, що ми можемо скопіювати, а потім поміняти п'ятерку на четверку. От, бачите, працює, потім скопіювали сюди. Знову поміняли тут п'ятерку на шестерку вже. Ні, на четверку. На четверку. От, 110 і так далі. Але це знову таки морока, і коли це багато рядів у нас, то це займе багато часу. Тому поступають таким чином. Роблять в формулі, в цій першій, яку ми зробили, B4 роблять абсолютним посиланням.
Для цього можна виділити, натиснути F4 або просто дописати перед B і перед четверкою знак долара. От знак долар, воно закріпляє і не дає змінюватися ні B, ні четверки. Натиснули Enter. Так, ці формули ми поки що прибираємо, вони не потрібні. Ось цю формулу копіюємо вниз. Ну, скопіюємо на одну вниз і подивилися, що D5 на B4. Знову копіюємо вниз D5 на B4. D6, ось тут D6 на B4. Скопіювали вниз. Тут D7 на B4 і так далі. Тобто ось ми до самого низу клацаємо. Ось саме нижнє у нас D29 на B4. Тобто таке посилання називається абсолютне. При копіюванні формул воно не змінюється. І закріпляє ім'я стовпця і ім'я рядка в посиланні на клітинку, закріпляє знак долара. Аналогічно це працює і для горизонтального ряду. Запишемо формулу, дорівнює, ось у нас А, це H3, помножити знову на B4 і саме B4 закріпляємо. Ми можемо просто перед B вставити знак долара і перед четверкою вставити знак долара. Натискаємо Enter. От у нас 44. Далі ми копіюємо сюди все, вправо. І як бачите, у нас тут змінилося, було H3 на B4, тут стало I3 на B4, тут J3 на B4 і так далі. Тобто самі позначення стовпців змінюються у першому відносному посиланні при копіюванні в горизонтальному напрямку, а другий добуток він не змінюється. Множник, вибачте. Другий множник не змінюється. Це посилання у нас є абсолютним. Це абсолютні посилання. Ну і останнє ми розглянемо змішані посилання. Наприклад, у нас є така таблиця, де нам необхідно, ми маємо один вертикальний ряд, ряд А, і горизонтальний ряд Б чисел, а в клітинках, які на перетині цих чисел, необхідно знайти суму. Ну, от ми записуємо дорівнює.
От C5 в даному випадку плюс D4. От у нас утворилась от сума. Змінив числа, щоб було легше орієнтуватися. От, наприклад, 7 плюс 6 – 13. Але якщо я почну копіювати, наприклад, вниз, ми чекаємо, що 7 плюс 7 буде 20, то 7 плюс 7 буде 14, а тут 20. Чому так? При копіюванні у нас формула C5 плюс D4, C5 плюс D4 змінилася на C6 плюс D5. C6 плюс D5. Тобто, таким чином у нас виходить, що у нас при переміщенні вниз у нас посилання спочатку було на от сімерку, а в другій формулі у нас посилання на 13. Необхідно, щоб у нас постійно було на сімерку. Тобто нам треба в цій формулі в першій закріпити від зміни оцю ось сімерку, щоб воно постійно давало на D7. Тобто на D4, вибачте, на D4 постійно давало посилання. Ну, якщо ми зробимо так, як ми робили раніше, тобто зробимо абсолютне посилання, скопіюємо вниз, то у нас дійсно буде правильно. От 7 плюс 7 – 14, 7 плюс 9 повинно бути 16, 7 плюс 2 повинно бути 9. І таким чином ми оцей ряд можемо обчислити правильно. Але проблема виникне, коли ми почнемо копіювати вправо. Дивіться, 6 плюс 6 тут повинно бути 12. Але коли ми скопіювали, вийшло 20. А чому так? А справа в тому, що отут у нас посилання було на C5, і тут же повинно бути теж на C5, а стало на D5. Тобто при копіюванні вправо у нас змінилося це посилання. Якщо ми, наприклад, в цій базовій формулі візьмемо і знову введемо абсолютні посилання і скопіюємо вправо, то у нас теж нічого не вийде. Получається 13. Чому? Бо у нас при копіюванні вправо до цієї шестірки, що в C5, повинно додатися Е6. Але у нас не виходить Е6, бо ми дали абсолютне посилання на тобто Ну, тобто ви бачите, що у нас неправильно відбувається обчислення, якщо ми використовуємо абсолютні посилання. І неправильно будуть відбуватися обчислення, якщо ми будемо використовувати відносні посилання. Тому що ми робимо? Ми ось тут повинні записати формулу з використанням змішаних посилань. Так, спочатку запишемо формулу з відносними посиланнями. А тепер подумаємо, що коли ми будемо копіювати вправо, нам необхідно, щоб у нас завжди ця формула посилалась на С. А коли будемо вниз, необхідно, щоб ця формула завжди посилалась на четвірку. Значить, нам необхідно закріпити це за допомогою знака долара і закріпити четвірку за допомогою знака долара. Натиснути Enter. Тепер, якщо ми скопіюємо вниз, то ми правильно знаходимо всюди суму. От 6 плюс 7 – 13, 7 плюс 7 – 14, 9 плюс 7 – 16 і так далі. А тепер пробуємо копіювати вправо. От 6 плюс 6 – 12, 6 плюс 9 – 15, плюс 9 – 15, плюс 2 – 8 і так далі. От до самого кінця можна копіювати. Як бачите, і вниз, і вправо копіюються формули правильно. Тоді можна взагалі зробити простіше. Виділити оцей рядок і два рази клацнути не виходить, а протягти вниз вийде. І таким чином ми скопіювали формули всього верхнього цього рядка п'ятого вниз до 24. І у нас всюди правильні результати. От 5 плюс 1 – 6, наприклад. Ось тут 4 плюс 5 – 9 і так далі. Ось такі посилання називаються мішаними. Як бачите, їх використовують тоді, коли треба формулу копіювати не тільки в якомусь напрямку, в горизонтальному або вертикальному, а і туди, і туди. І таким чином ми можемо вирішити ось таку складну задачу розрахунку такої великої кількості обчислень. Тобто ми з вами розглянули відносні посилання, ми розглянули абсолютні посилання і ми розглянули змішані посилання. У відносних посиланнях знаки закріплення взагалі не використовуються, в абсолютних посиланнях закріплюється і ім'я стовпця, і ім'я рядка в клітинки, а в змішаних посиланнях закріплюється або ім'я стовпця, або ім'я рядка.